Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про трагедію баби Даші. Циганка Аня Трінчер, Холостяк тринадцять, Дніпро та Ірина Горова. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, комусь що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, трагедія баби Даші. Значить, ситуація склалася наступна. Баба Даша публікує в своєму інстаграмі: нам потрібно замінити вікна в трьох кімнатах, але ми і вдячні, що хоч так, що живі. Це все не страшна проблема. Ми спілкувалися з друзями, в них така ж ситуація, але вони тоді були всі вдома з дітками, і це було дуже страшно. Це вже не вперше, що смерть ходить поруч від нашої родини. І після таких подій мені хочеться жити ще більше. Я вдячна Богу, що ми живі. Розміщає допис в своєму інстаграмі блогерка Баба Даша. Постраждало їх житло в Дніпрі від одного з останніх обстрілів Російської Федерації. Я навіть не знаю, наскільки це буде доречно, тому я дуже перепрошую. Але, знаєте, таке складається враження, ніби ми граємо в певну вікторину. Ну, виживеш сьогодні, слава Богу, не виживеш, ну, значить, так повинно було скластися. І знаєте, найстрашніше, що ми вже настільки гіпертрофовані в цьому всьому, ми настільки інтегровані в нинішні жахливі реалії. Я ділюся своїми відчуттями, своїми думками, суб'єктивними. І от у мене особисто таке враження, що ми настільки перестали реагувати на той жах, який коїться навколо, тому що нам, як суспільству, потрібно докласти буде чимало зусиль, аби побороти усю посттравматику, з якою ми зіштовхнемося. А проблем у нас з вами вистачає. Тому, будь ласочка, не ігноруйте тривоги. Будь ласочка, дбайте про свою безпеку і про своє здоров'я. Тому що про вас ніхто так не подбає, як ви самі за собою. А баба Даша, слава Богу, що живі, здорові, а ситуація, звичайно, жахлива, неприємна. Як взагалі зараз вкладати в нерухомість, в якийсь свій будинок, квартиру, коли просто ось так рандомно літає, і ти не знаєш, куди воно прилетить. Ось що таке Російська Федерація. Для Російської Федерації ж життя нічого не значить. Ні життя її громадян, я вже мовчу про сусідні країни. Тому коли Європа якось намагається бути обачною, щоб не було ескалації, розвитку, не перейшла війна на інші країни, це монстр, який ніколи не зупиняється. І вже за три роки війни а, можна було це зрозуміти. Але ні, все грається в дипломатію, там будемо обачні, а там не то, а там не сьо. Це можна гратися, але немає нічого страшнішого, ніж самообман. Росія – це монстр, якого ніхто і ніщо не зупинить. Якщо буде ось такий прояв, пасивний прояв на російські злочини. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось. Перекликаються ваші думки з моїми або ні. Господи, прости. Аня Трінчер. Значить, дивіться. другого листопада відбувся захід. Trends Events реклама. Виходь на новий рівень життя за один день конференції про блогінг двадцять чотири двадцять п'ять. Чому? Можеш отримати сто плюс контактів потенційних клієнтів, партнерів, інвесторів. Дізнаєшся тренди в масштабуванні та розвитку бізнесу в блозі від топових експертів в ніші. Заявиш про себе чи свій бізнес тисячу плюс цільовим людям. Це буде потужно. Ти з нами? Запитують вони. І головним хедлайнером їхнього заходу буде Анна Трінчер. Анна Леонідівна, яка не має нічого спільного з бізнесом. Вона просто блогерка, яка вміє хайпитись на розлученнях, на гучних кейсах і випускати музику, яку навіть не хочеться слухати. Дуже дивно, коли заявлено про бізнес, про потенційних клієнтів, яких Аня Трінчер може дати клієнтів. Ну, типу, ви серйозно? Аня Трінчер і бізнес-партнери. Ой, мама мія, господи, і хто ж витрачає на це кошти, розумієте? Витрачає і готовий. Не відходячи далеко від каси, давайте дуже стисло, але по суті, значить, «Холостяк тринадцять, тринадцятий сезон. Дівчатка, які дійшли до фіналу, я не буду поки що вивалювати усі карти, тому що, ну, спойлерити, коли тільки-но почалося шоу, якось не так цікаво, правда? А, значить, дівчатка собі впевнено піднімуть цінник. А на що, самі розумієте. А звідки такі здогадки і думки, ну, мені вже кошенята на хвостику принесли, розповіли, що дівчатка підвищили собі цінники майже в три рази, не в два, а в три. Адже вони у нас тепер медійні зв'язди. Щирість щирістю, а <laughs> нічого нового на цьому проєкті не відбулося. Якось так. Нейрохірург з Дніпра проводив операцію під час російської атаки по місту. На відео демонструє наслідки вибуху. Це про незламність українців, це про незламність українських лікарів, які кожного дня, кожної години, кожної секунди рятують життя наших людей. Давайте глянемо це відео.
Так, зараз буде треш-контент, но ти не розстроївся сильно. Ось все, я робив операцію, а ось все вилетіло вікно. От такі діла. У нас тут відкрився портал к нашим сусідям. Слава Ісусу Христу, мене не заділо, вроде.
Я хочу подякувати кожному лікарю, кожній лікарці за вашу працю і за ваш вклад. Ризикуючи власним життям, ви продовжуєте рятувати і залишатися на службі вашого поклику долі, вашої професії. Низький уклін кожному лікарю в цій країні.
Я перепрошую, який факт про вас мене здивував?
Мій батько дуже великий чоловік, такий лисий, з такою бородою, і він працює в теробороні в Іспанії. Якщо ви знаєте, хто це, якщо ви знаєте, хто це, пишіть в коментарі, я хотів сказати, але ви це все відкрили.
Потап? А маму як звати?
Ірина, вона продюсує Надю Дорофеєву. Дуже гарна моя мама, її дуже кохаю, як і свого батька.
А хто строгіший, е, мама чи тато?
Напевно, моя сестра.
А скільки вам років, якщо не секрет?
Мені шістнадцять.
А це син продюсерки Ірини Горової, яка займається Надією Дорофєєвою та іншими. Тут в мене просто одне невеличке запитання. Я не знаю, як у Ірини Горової з Потапом, точніше не у Ірини, як у Потапа. Тому що Потап – це ще той Підіді українського розливу, без перебільшень, без подвійних а, натяків. Потап – це український Підіді, Підіді для жлобів. Там така схема, там такі імена, там таке просто... Не хочу в цю багнюку лізти, бо там дно із дна дніщенського. І от людина, яка є від самої природи супер неприємною, ну, можливо, в молодості він був іншим, можливо, в молодості він був суперхаризматичним і не зіпсованим шоу-бізнесом. Але те, що було останні там десять років, це просто лютий сюр. І от у Потапа такий чудовий син. Ну, це той випадок, коли просто дивишся і складається враження, ну, типу, не може бути такого. Як у такої людини, як Потап, міг з'явитися такий син? Ну, повні протилежності одне одному. Видно, що малий не зіпсований, видно, що у нього є почуття гумору. Батьки – це одна історія, дитина – це зовсім інша історія. Мені взагалі здається, що коли народжується дитина, не потрібно от її намагатися якось перекроїти під себе і сказати, ось так живи, як я хочу, реалізовувати свої нереалізовані мрії. Дайте цій дитині розвиватися, придивляйтеся, які в неї є схильності, що їй подобається, в якому напрямку, де її таланти. І просто це підживлюйте, посилюйте і допомагайте, направляйте. І не нав'язуйте своє. І тоді буде вам щастя. І батькам, і дітям. Знову ж таки, суб'єктивна думка, я не є батьком, поки що, на жаль. Я не можу давати якусь об'єктивну оцінку. Але мені чисто отак зі сторони здалося якось, знаєте, такі непоєднувані моменти. Тут є у нас такий син, а тут є такий батько. Така моя думка. Невеличкий штрих до портрету. Погоджуєтесь, ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Отже, побачимось вже завтра.